Дивіться, це звичайна пшениця, але щойно вона проростає, це вже не просто зерно, це жива клітина, яка наповнена енергією. З неї ми робимо живий сік під назвою «Вітграс». Це не про моду, це не про тренди, це реально жива їжа, яка може оздоровлювати ваше тіло зсередини. В С Ш А вже давно вивчають дію паростків пшениці. В університеті Тафтса вчені ще в дві тисячі вісімнадцятому році довели, що хлорофіл, який міститься в цьому соці, нейтралізує вільні радикали. Це ті самі, що запускають старіння та рак. Це справжній антиоксидантний щит. В дві тисячі двадцятому році Національний інститут охорони здоров'я С Ш А опублікував ряд досліджень, де підтвердили, що живий сік із паростків пшениці «Вітграс» знижує запалення, покращує мікрофлору кишечника і стимулює природне очищення вашого організму. Ще в університеті штату Огайо провели експеримент, який показав, що компоненти в цьому соці допомагають нашій печінці швидше виводити токсини навіть після стресів, медикаментів та важкої їжі. А тепер про кишечник. Багато хто не знає, але в нашому кишечнику роками накопичується слиз. Через неї ми не можемо засвоювати поживні речовини. Ми можемо їсти на кращу їжу, але тіло голодує. Сік із паростків пшениці – це як зелена м'яка щітка. Він потрапляє в кишечник, розм'якшує цю слиз і виводить її. Він не агресивна, як хімія, а природно і ферментно діє на наш організм. Тоді наш організм починає реально вбирати вітаміни, дихати та оживати. Багато хто вже за кілька днів відчуває легкість, ясність в голові, чисту шкіру, навіть емоційне піднесення. Це не ефект плацебо, це те, як має працювати наше тіло в чистоті. А ще цей сік – профілактика онкології, бо він, коли очищає організм, викидає все зайве. Він бореться, він живе. Спробуйте, це не просто зелень, це жива сила, яка доступна кожному з вас.